Які гарні кущики тут посаджені біля магазину Стовпинські ковбаси. При вході отака вивіска. Покажу вам, зніму. Ой, так, прохолодно, дуже прохолодно в магазині. Заморозка, бандерики, вареники, пельмені, тісто вон якесь листкове є в пергаменті, нагінці курячі, м'яско, реберця свині. Так, великий вибір сирів різних, хліб, для піци вон заготовочки, сардельки, великий вибір ковбас, естонська, русанівська, стовпинська, сосиски, ковбаса варена, боярська якась. Холодець навіть є, бачите, залитий такий. Ковбаски, шинка, грудинка, смажена, запечений київський балик, реберця копчені. Дуже-дуже величезний вибір. Печінкова печена, ковбаска, сальтисон, сальтисон, паштет цибулевий печінковий, випічка. Така козацька, копчена якась крафтова ковбаска. Дуже-дуже величезний вибір. Всього не знімеш, мабуть, не покажеш. Соломка, соломка, жирики різні є. Так, я поки зніму. Фарш. Фарш є яловичиною, курячий, свинячий, котлетний. Вирізка свина, полядвиця, черевина, грудинка, рулька, куряче м'яско, тушка, курячі ніжки. Свіжина по-домашньому вже замаринована. Є товар тижня, напевно, скидка. Ковбаски готові, шпікачі, стейк курячий, крильця, ребра, соуси теріякі, домашня, охолоджена, тільки запікають шашлик, печінка свиняча, шашлик. Вон величезний вибір всього. Дуже гарний магазин, дуже. Паштет класичний. Телятина є в баночці. Свинина тушкована, така ціна.